Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснуло літо, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.